Всім доброго дня! Сьогодні у нас наступна частина підготовки дисколапового глибокорозпушувача Case Ecolo-Tiger 530. На сьогоднішній день ми встановили всі задні стійки, які працюють на 45 см. Також встановили всі передні стійки, які на 35 см працюють. Ну, в принципі, більше змін особих тут і немає. Але у нас є ще одна одиничка, такий самий Ecolo-Tiger 530. Це на ньому стоїть задній ряд загортачів, які стоять прямо за лапкою. Тут стоять стійки, які на 45 см працюють. Тут стоять ті, що працюють на 35 см. І спереді стоїть ікс-образна дискова борона шириною 4,2 метра. Такий вигляд це все має. По цій одиниці залишилося встановити гідравліку і буде готова до продажу. Якщо кому потрібно, звертайтесь за контактами в описі під відео.